Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю найперше людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, молилися за мир в Україні і мир в Ізраїлі. Просіть в Бога милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій. Ну і найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог, який створив нас з вами, всемогутній, вічний Бог, Він є добрий. Бог любить людей, Бог є любов. Но Бог є також святий і справедливий. І це є проблема для усіх людей, тому що ми є грішні, і по Божій справедливості ми маємо бути покарані. Но щоб ми з вами не несли покарання, Ісус Христос, Син Божий, Він приходив на цю землю, щоб нас врятувати від пекла. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, отримає дар вічного життя. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Нехай береже вас Господь. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Біблія нас вчить, щоб ми були добріші один до одного, щоб ми любили Бога, любили людей. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги, но люди їх не виконують. Но якщо людина покається, Бог її простить. Не через добрі діла Бог може нас простити, но через жертву Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну на Україні і в Ізраїлі, щоб Бог дарував нам мир і спокій. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую за увагу. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.
І вам гарного дня і щасливо.
Дякую.